Вітаю всіх! Масована атака на енергетику України спричинила екстрене відключення електроенергії в усіх регіонах. До цього моменту обмежень електропостачання не передбачалося. Наразі всі наші зусилля спрямовані на якнайшвидше відновлення повноцінної роботи енергосистеми. Станом на двадцять сьоме серпня Південноукраїнський енергокомплекс продовжує стабільно працювати в штатному режимі. Всі енергоблоки атомної електростанції функціонують відповідно до диспетчерського завдання і забезпечують необхідний рівень електроенергії в умовах її дефіциту, спричиненого діями ворога. Радіаційний фон навколо підприємства залишається в межах природних значень. Особливо хочу відзначити злагоджену роботу всього колективу. Завдяки вашій професійності та відданості ми не лише виконали поставлене завдання з якісного ремонту енергоблока, але й змогли достроково під'єднати його до енергосистеми напередодні головного державного свята – Дня Незалежності. На це досягнення працював кожен з нас. Міністр енергетики Герман Галущенко, очільник «Енергоатома» Петро Котін та голова ДІАРУ Олег Коріков особисто привітали колектив з подією, яка стала ще одним важливим кроком на шляху до стабілізації енергопостачання в країні. За сумлінну працю та значний внесок у розвиток атомної енергетики з нагоди Дня Незалежності працівники ПАЕС відзначені нагородами Міністерства енергетики та компанії «Енергоатом». Нехай ці здобутки стануть лише початком наших нових перемог на шляху до енергетичної незалежності держави. Слава героям! Слава Україні!